Всім привіт! Вся геологія нашої планети говорить про те, що біблійна книга «Буття», яка описує всесвітній потоп, є істиною. Візьмемо, наприклад, Альпи на висоті дві тисячі п'ятсот метрів у місці стику тектонічних плит виявлені залишки людських поселень. Під час всесвітнього потопу плити з'єднались, відбулися катастрофічні зміни і гори миттєво піднялися. Таким чином, поселення, які були внизу, опинились на висоті дві тисячі п'ятсот метрів, де і були знайдені людські залишки. Цілі міста опинились на висоті, де зараз розріджене повітря і нічого не росте. Візьмемо далі Анди, де знаходять кістки динозаврів та інших давніх тварин на висоті близько чотирьохсот тисяч метрів, виявляють скам'янілості риб, що підтверджує підняття тектонічних плит. Подивимось на Гімалаї. На високих горах знаходять черепах довжиною шість метрів, слонів із бивнями довжиною чотири з половиною метри та окружністю дев'яносто сантиметрів. Ці унікальні тварини лежать купами в горах, тому що всесвітній потоп і рух літосферних плит миттєво підняли їх угору разом із рибами, медузами і величезними кладовищами динозаврів, людей та інших істот. Це не зайняло мільярди років. Ніхто й ніщо не встигло згнити, все було моментально поховане під товстим шаром води, яка покрила всю землю. Саме тому на вершинах гір знаходять мушлі. Як же вони могли туди потрапити? Тільки під час потопу. Все це говорить про катастрофізм, геологія і всі науки підтверджують достовірність і авторитет Біблії, в якій детально описана вся історія людства. Саме тому Біблію бояться, забороняють, прибирають молитву, недільні школи, навчання, тому що людина стане освіченою, вона почне розуміти, хто вона, звідки, навіщо, куди йде, і їй тоді лапшу не повісиш. Біблія – це книга очевидців, які бачили, як стався всесвітній потоп і чому Бог це допустив. На каналах Салтаненко ви знайдете свідчення очевидців всесвітньої історії. Підпишіться і дивіться, щоб вивчати справжню, а не фальшиву історію. Напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях і брати участь у духовному спілкуванні. До зустрічі у наступних відео.